Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами повторимо те, що вже вивчали раніше, а саме пригадаємо тему математичні вирази рівності та нерівності. Перш ніж ми почнемо, пропоную налаштуватися на плідну роботу. Для цього виконаємо дихальну вправу. Вправа мильна бульбашка. Вдихніть носиком, а видихніть ротиком, імітуючи надування мильної бульбашки. Старайтесь, щоб вона вийшла великою і не лопнула. А тепер повернімося до теми нашого уроку. Повторення – це дуже важливий етап навчання, який допомагає нам закріпити матеріал і підготувати основу для подальшого вивчення нових концепцій. Давайте розпочнемо з того, що ми вже знаємо про математичні вирази, рівності та нерівності. Тож, пригадайте, що називають числовим виразом? Числовим виразом називають будь-який запис із чисел, знаків, арифметичних дій і дужок. Наприклад, 3 додати 5 помножене на 7 відняти 4. Це числовий вираз. А от 3 додати, поділити, відняти 5 – не числовий вираз, а безглуздий набір символів. Числовим виразом вважається й окреме взяте число. Що називають числовою рівністю? Числова рівність – це запис, у якому два числа або два числових вирази, або числовий вираз і число сполучені знаком рівності. Ось приклад числової рівності. 2 помножене на 5 додати 4 дорівнює 18 відняти 4. У цьому виразі ліва частина 2 помножене на 5 додати 4 і права частина 18 відняти 4 з'єднані знаком рівності. Це означає, що значення виразу 2 помножене на 5 додати 4 дорівнює 18 відняти 4.
Що називають числовою нерівністю? Числова нерівність – це записи, коли числа чи значення виразів не рівні між собою. Тоді ставлять знаки більше або менше. Приклад. 3 помножене на х додати 7 більше 22. У цьому виразі ліва частина 3 помножене на х додати 7 і права частина 22 з'єднані знаком нерівності більше. Це означає, що значення виразу 3 помножене на х додати 7 більше за 22. Якими бувають рівності та нерівності? Так, звісно. Рівності і нерівності бувають істинні або правильні та хибні або неправильні. Наприклад, 4 додати 4 дорівнює 8. Це істинна рівність. А от рівність 5 відняти 1 дорівнює 6 хибна, бо 5 відняти 1 дорівнює 4. Так само і з нерівностями. Наприклад, 5 більше 3 – це істинна нерівність, бо число 5 більше, ніж число 3. А 2 додати 2 менше, ніж 2 додати 1 – це хибна нерівність, оскільки сума першого виразу дорівнює 4, а сума другого виразу дорівнює 3. Звісно ж, 4 більше, ніж 3. Як записують та читають подвійну нерівність? Нерівність, в якій зустрічаються два знаки нерівності, називається подвійною. Записується вона так. Читається нерівність зсередини. Х більше а, але менше b. От ми і повторили головне про математичні вирази, рівності і нерівності. А далі займемося розв'язанням практичних завдань. В курсі алгебри найчастіше ви будете зустрічати вирази, що містять не тільки числа і знаки дій, але й букви. Такі вирази називають буквеними. Якщо вираз є добутком числа та однієї або декількох букв, то це число називається числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнтом. Давайте виконаємо першу вправу. Назвіть коефіцієнт виразу.
Перший вираз 12а має числовий коефіцієнт 12. Другий вираз мінус 4b має числовий коефіцієнт мінус 4. Третій вираз 5,6xy має числовий коефіцієнт 5,6. Четвертий вираз мінус c має числовий коефіцієнт мінус 1. Наступне завдання: спростіть вираз. Перший вираз 12х додати 3х. 12х і 3х є подібними доданками, тому що мають однакову буквену частину. Тому ми можемо додати їх. Відповідь 15х. Другий вираз 25y відняти 7y. Відповідь 18y. Третій вираз 9а додати 12, додати 5а, відняти 6. Подібними доданками тут є 9а і 5а, а також числа 12 і мінус 6. Відповідь 14а додати 6. Четвертий вираз 0,8 помножене на c помножене на 5 помножене на d. Для спрощення цього виразу перемножимо числа 0,8 і 5, а також букви С і Д. Відповідь 4CD. Розглянемо наступне завдання. Альбом для малювання коштує А гривень, а зошит Б гривень. Поясніть, який зміст мають вирази. Перший вираз А додати Б. Це загальна вартість альбому та зошита. Другий вираз А відняти Б. Це різниця у вартості альбому та зошита. Третій вираз 10 помножене на А. Це вартість 10 альбомів. Четвертий вираз 2 помножене на А додати 15 помножене на Б. Це вартість двох альбомів та 15 зошитів. Я сподіваюся, що ви також правильно пояснили зміст цих виразів.
Наступне завдання – знайдіть значення виразу. 3,6 поділене на х відняти 2 помножене на y, якщо х дорівнює 0,9, y дорівнює 1,4. Для того, щоб знайти значення виразу, підставимо замість букв х та y їх числові значення. Отримаємо 3,6 поділене на 0,9 відняти 2 помножене на 1,4. Дорівнює 4 відняти 2,8 дорівнює 1,2. Ми добре з вами попрацювали. Давайте зробимо перерву на фізкульт-хвилинку. Виконуйте рухи разом з веселими пінгвінами. Трохи перепочили, давайте повернемось до роботи. Наступне завдання – знайдіть значення виразу 4 помножене на в дужках 0,2 помножене на а відняти 3, відняти в дужках 5,8 помножене на а відняти 16, якщо а дорівнює мінус 5. Спочатку спростимо наш вираз. Для цього розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Отримаємо 4 помножене на 0,2 помножене на а, відняти 4 помножене на 3, відняти 5,8 помножене на а, додати 16, дорівнює 0,8 помножене на а, відняти 12, відняти 5,8 помножене на а, додати 16.
Подібними доданками тут є 0,8а і мінус 5,8а, а також мінус 12 та 16. Дорівнює мінус 5а додати 4. Тепер підставимо замість а числове значення. Отримаємо мінус 5 помножене на мінус 5 додати 4 дорівнює 25 додати 4 дорівнює 29. Продовжуємо тренуватися і знайдемо значення ще одного виразу. 2 помножене в дужках 7 відняти 5b, додати 15b, відняти 3 помножене на дужках 2b додати 5, якщо b дорівнює мінус 0,8. Поставте урок на паузу і спробуйте знайти значення виразу самостійно. А ми використаємо вже знайомий нам прийом і спочатку спростимо наш вираз. Для цього розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Отримаємо 2 помножене на 7 відняти 2 помножене на 5b додати 15b відняти 3 помножене на 2b відняти 3 помножене на 5. Дорівнює 14 відняти 10b додати 15b відняти 6b відняти 15. Подібними доданками тут є мінус 10b плюс 15b мінус 6b, а також 14 і мінус 15. Дорівнює мінус b відняти 1. Підставимо замість b числове значення. Отримаємо мінус мінус 0,8 відняти 1 дорівнює 0,8 відняти 1 дорівнює мінус 0,2. Сподіваюся, що у вас вийшла така сама відповідь. Наступне завдання – порівняйте значення виразів. Перший вираз 1,2 поділити на 0,6, додати 10. І другий вираз 1,5 помножити на 2, додати 8. Для того, щоб порівняти значення виразів, обчислимо кожне значення окремо. Перший вираз 1,2 поділене на 0,6 додати 10 дорівнює 2 додати 10 дорівнює 12.
Другий вираз. 1,5 помножене на 2 додати 8 дорівнює 3 додати 8 дорівнює 11. Очевидно, що 12 більше, ніж 11, тому значення першого виразу більше, ніж значення другого виразу. Наступне завдання. Назвіть два натуральні числа, які перетворюють нерівність на правильну. Перша нерівність. А менше, ніж 14,2. Тобто ми маємо підібрати такі числа, які будуть натуральними і меншими за 14,2. Я підібрала числа 13 та 10. Можливо, ви підібрали інші числа. Друга нерівність. А більше 26,3. Числа, які перетворюють дану нерівність на правильну, в моєму випадку це 28 і 34. А які числа підібрали ви? Наступна нерівність. А додати 12,3 більше, ніж 65,3. Я підібрала числа 60 і 72. Четверта нерівність. 28,4 відняти А менше 10. Я підібрала числа 23 та 28. Скажіть, які числа підібрали ви? Останнє завдання на сьогодні. Розв'яжіть задачу, склавши рівняння. У книжці 40 сторінок. Першого дня Наталка прочитала декілька сторінок книжки, а другого на 4 сторінки більше, ніж першого. Скільки сторінок прочитала Наталка у перший день, якщо залишилося прочитати ще 16 сторінок? Давайте позначимо за х кількість сторінок, які Наталка прочитала у перший день. Тоді за другий день вона прочитала х додати 4, а за третій 16. Всього в книжці 40 сторінок. Складемо рівняння. Х додати х додати 4 додати 16 дорівнює 40. Зведемо подібні доданки. 2х додати 20 дорівнює 40. 2х дорівнює 20. Щоб знайти х, 20 поділимо на 2. Х дорівнює 10.
Отже, в перший день Наталка прочитала 10 сторінок книжки. Як гарно ви попрацювали! Які ви молодці! Щоб зняти м'язове напруження, давайте виконаємо вправу, яка має назву релаксація. Готові? І так, вправа релаксація. Напружте пальці ніг, а потім розслабте їх. Напружте і розслабте ступні ніг. Напружте і розслабте гомілки. Напружте і розслабте коліна. Напружте і розслабте стегна. Напружте і розслабте сідничні м'язи. Напружте і розслабте живіт. Розслабте спину і плечі. Розслабте кисті рук. Розслабте передпліччя. Розслабте шию. І нарешті розслабте м'язи обличчя. Посидьте спокійно кілька хвилин, насолоджуючись спокоєм. Ну а тепер запишіть домашнє завдання. Куди ж без нього? Домашнє завдання треба обов'язково виконати для закріплення пройденого матеріалу. От і підійшов до завершення наш урок. Підводячи його підсумки, дайте відповіді на кілька питань. Що саме ви найбільше запам'ятали з сьогоднішнього уроку? Які частини уроку ви знайшли найбільш корисними для себе? Наскільки добре ви зрозуміли матеріал? Чи є у вас питання або уточнення з теми? А я дякую вам за роботу на уроці. Ви молодці!